Іноді ти просто не витримуєш. Не тому, що ти слабкий, а тому, що людина не безмежна. Є дні, коли ти прокидаєшся вже втомленим, коли кожне повідомлення як удар, коли думка про ще один дзвінок або ще одне зусилля викликає бажання просто зникнути. І це не означає, що з тобою щось не так. Це означає, що ти живеш, що ти відчуваєш, що ти справжній, ти не машина, ти не натискаєш кнопки мотивації по першому запиту. Ти не зобов'язаний щодня бути прикладом сили, бо сила – це не про безперервну боротьбу. Сила – це про те, щоб чесно сказати собі: сьогодні я не витримав. І це нічого страшного. Ніхто не розсипається від втоми. Люди розсипаються від того, що ховають її. І якщо ти зараз слухаєш це, і в тобі стискається щось знайоме, знай, ти не один. Ти не один, хто сьогодні мовчки сидить на кухні і збирає себе з уламків. Ти не один, хто хоче закутатись у тишу, вимкнути все і просто побути. У цьому немає сорому. Навпаки. Це акт внутрішньої чесності. Бо коли ти визнаєш свою втому, ти даєш собі шанс відновитись. Втома – це не кінець. Це нагадування, що ти живеш не в битві, а в тілі. І в цьому тілі теж має бути місце для тебе. Світ навколо постійно каже: тримайся, будь сильним, не здавайся. Це красиві слова, але в них прихована тиша, що кричить. Тиша, яка забороняє падати, яка знецінює втому, яка робить соромним саме людське. Нас з дитинства вчили терпіти, бути зручними, не плакати на людях, не показувати слабкості. Нас хвалили за те, що ми стримані, витривалі, мовчазні. І карали, хоч не завжди прямо, за емоції, за чутливість, за сльози. Так ми і навчилися, що витримати – це мовчати, що бути сильним – це завжди справлятись, що бути людиною недостатньо. У соціальних мережах люди постять перемоги, пости про нові здобутки, усмішки, ти можеш усе. І навіть коли в них болить, цього не видно. І ти дивишся на це все і думаєш, а що зі мною не так, чому я не витримую? Але правда в тому, що витримка не завжди там, де її видно. Той, хто витримав день, не написавши нікому, бо не мав сил, теж витримав. Той, хто поплакав і заснув в одязі, витримав. Той, хто просто не зламався сьогодні остаточно, зробив більше, ніж видно збоку. Ми живемо у світі, де силу часто плутають із показовою жорсткістю. Але справжня сила тиха. Вона не кричить, вона дозволяє бути.
Бути вразливим, бути собою. І найважливіше – не виправдовуватись за це. Бо ти не повинен, людськість не слабкість. Це те, що нас відрізняє, це те, що дозволяє нам не просто існувати, а відчувати. І саме тому, коли ти не витримуєш, це не провал, це життя, справжнє, живе, без фільтрів. Сьогодні ти можеш не встигнути, не зробити, не відповісти, і не варто за це себе знецінювати, бо твоя цінність не в кількості зроблених справ, не в тому, скільки людей тобі вдячні, і не в тому, як ефективно ти розпланував день. Ми так довго жили в ідеї, що тільки результат робить нас вартими любові, поваги, уваги, що відпочинок потрібно заслужити, що слабкість потрібно виправдати, але ж ні, твоя вартість не в діях, вона в тобі, просто тому, що ти є, навіть якщо ти просто лежиш, мовчиш, дивишся в стелю, навіть якщо ти не придумав великої ідеї, навіть якщо ти не надихнув нікого сьогодні, ти все одно глибоко цінний, бо саме в ці моменти, коли ти без досягнень, проявляється справжній контакт із собою. Це як тиша після бурі, коли ти не борешся, не граєш ролі, не доводиш, просто дихаєш. Перше дихання стає молитвою, поверненням додому. Ти не зобов'язаний бути кращою версією щодня, бо ідея кращої версії часто ховає невпевненість у тому, що ти вже достатній. Справжня витримка не в тому, щоб постійно йти вперед. Вона у здатності зупинитись, у вмінні сказати «сьогодні я слухаю себе», у тому, щоб дати собі не лише цілі, а й простір. Простір бути людиною, простір бути втомленим, простір не бути над людиною, бо саме в цьому здоров'я, саме в цьому відновлення, і тільки з цього виростає справжня сила, не вимучена, не істерична, а глибока, спокійна, та, яка приходить, коли перестаєш себе ламати, коли не змушуєш себе встигнути все, а дозволяєш собі побути. Сьогодні просто побути, і цього достатньо. Ми живемо у світі, де швидкість стала цінністю, де той, хто не відповів на повідомлення за хвилину, вже забув, а той, хто на день випав з активності, відстав. І ця тривожна гонка заражає навіть найстійкіших. Ми боїмось зупинитись, щоб не загубитись, але правда в тому, що зупиняючись, ти не втрачаєш, ти собі знаходиш. Бо тільки в тиші можна почути, як ти насправді, що тобі болить, що ти насправді хочеш без шуму чужих очікувань і голосів. Іноді потрібно вийти з кімнати, де всі говорять, щоб нарешті почути себе, вимкнути світло, помовчати і дозволити собі просто відчути, без аналізу, без пояснень. Зупинка – це не ознака поразки, Це ознака розуміння, як коли капітан зупиняє корабель не тому, що той зламався, а тому, що знає. Іноді краще перечекати бурю, ніж безглуздо борсатись у хвилях, не бачачи берега. Твоя енергія не нескінченна, твоя увага не зобов'язана бути постійно розфокусованою, і ти не зобов'язаний бути на зв'язку зі світом 24/7. Бо найважливіший зв'язок – це зв'язок із собою. І коли ти відключаєш шум, навіть на день, навіть на кілька годин, ти не зникаєш. Ти повертаєшся, світ не зупиниться без твоєї участі, і це нормально. Але коли ти весь час в русі, весь час у включеному стані, ти починаєш втрачати себе. Тому пауза – це не втеча, це повернення. Це як видих після довгого бігу, це як сидіти в темряві й дозволити очам відпочити. Це як закрити всі вкладки і відчути себе знову живим. І якщо ти це читаєш чи слухаєш, дозволь собі сьогодні зупинку, хоч на мить, і подивись, як багато в тобі ще життя, яке не вимагає поспіху. З дитинства нас учили триматись, не плакати, бути сильними, бути дорослими. Але дорослість – це не про пригнічення почуттів, це про відповідальність за них, про вміння називати речі своїми іменами, сказати «я втомився, мені страшно, я не витримую» – це не слабкість, це чесність. І це перший крок до справжнього зцілення. Ми звикли думати, що витримка – це мовчки терпіти, але мовчання – це не завжди сила. Іноді це тиша, яка роз'їдає зсередини. Вміння проговорити свій біль – це теж витримка, бо для цього потрібна сміливість. Особливо у світі, який не завжди готовий слухати. Вміння просити про допомогу – це теж витримка, бо це означає «я не здамся, я знайду спосіб». Бути вразливим не означає бути крихким. Це означає бути справжнім. І найбільше довіри ми викликаємо не тоді, коли здаємося ідеальними, а тоді, коли показуємо себе справжніми. Іноді просте «мені зараз важко» відкриває двері до справжньої близькості, до тепла, до розуміння. І навіть якщо ніхто не відповість, ти все одно дав собі дозвіл бути живим. А це вже велика перемога. Не витримуй усе мовчки, не носи в собі біль роками, бо серце не комора для болю, воно для життя. А життя – це не тільки сила, це ще й сльози, розгубленість, заплутаність. І це нормально, бо ми не машини, ми люди, зі світлом і тінню. І визнати свою тінь – це не впасти, це перестати тікати. Найсильніші не ті, хто ніколи не зламуються, а ті, хто знають, як зібрати себе знову. Спокійно, м'яко і з любов'ю.
Що ти насправді хочеш без шуму чужих очікувань, без думок, які нав'язані соціальними мережами, без порад від тих, хто навіть не знає, ким ти є насправді. Іноді треба просто вийти з кімнати, де всі говорять. Просто вийти не з конфліктом, не з образою, а з внутрішньою потребою. Почути себе, помовчати, вимкнути світло, закрити очі і дати простір тому, що ти давно ховав усередині. Можливо, біль, можливо, бажання, можливо, тишу. Бо саме в тиші починає звучати правда. Не чиясь твоя, але щоб її почути, потрібно звільнити місце, зробити паузу і дозволити собі бути. У сучасному світі зупинка сприймається як слабкість, як поразка, але насправді це мудрість. Це коли ти вже не доводиш свою цінність через продуктивність, коли більше не мчиш, щоб не відставати, а дозволяєш собі вповільнитись, щоб не загубити себе. Це як капітан, який вирішує зупинити корабель серед бурі не тому, що боїться, а тому, що розуміє, зараз краще перечекати. Не боротися з хвилями наосліп, не рвати вітрила заради руху, а знайти свою внутрішню вісь, свій спокій серед шторму. Бо іноді саме зупинка рятує, іноді саме пауза дозволяє змінити курс. Ми боїмося бути не на зв'язку, боїмося втратити когось, щось, себе. Але істина в тому, що поки ти завжди доступний, ти недоступний собі. Поки ти мовчки тягнеш усе на собі, ти не чуєш, що втомився. І поки ти виконуєш роль, яку від тебе чекають, твоя справжня сутність мовчить у кутку. Тому дозволь собі цю тишу, не як втеча, а як шлях додому. До себе, до своїх відчуттів, до життя, яке не кричить, а дихає. Бо саме в тиші народжується нове рішення, новий шлях і нова ти. А що, якщо ніхто не очікує від тебе ідеальності, крім тебе самої? Що, як усе це, гонитва за відповідністю, за визнанням, за очікуваннями, лише твої внутрішні кайдани? Ми так часто граємо ролі сильної, стабільної, усміхненої, тієї, хто завжди тримає себе в руках, хто не показує втому, не скаржиться, не зупиняється. Але ж це не про силу. Це путь про втому, замасковану під витримку. Це про біль, схований за усмішкою. Іноді найбільша сміливість – це не бути героєм для всіх, а бути чесною з собою. Визнати «я зараз не витримую». І не через слабкість, а через глибину, через те, що ти людина, не функція, не образ, і маєш право на перерву, маєш право не знати, не відповідати, не йти вперед. Бо твоя цінність не у витривалості, а в істинності, у здатності не втрачати себе, навіть коли все довкола вимагає змін. Іноді єдина правильна відповідь – це мовчання, іноді це сльози, іноді це просто сидіти в кімнаті і нічого не робити.
І знати, що навіть це достатньо, що навіть у цьому життя. Бо коли ти дозволяєш собі бути без фільтрів, без умов, ти повертаєш собі силу. Не ту, про яку розказують у мотиваційних відео, а справжню, ту, що народжується з прийняття, з того, щоб не боротись із собою, а обійняти себе, ту, яка не вимагає постійного зростання, результатів чи досягнень, а просто каже: ти вже достатня. І в цьому твоя справжня трансформація. Не в тому, щоб ставати кимось, а в тому, щоб перестати тікати від себе і бути собою. Тут, зараз, повністю, зі світлом і темрявою, з вірою і сумнівом, з надією і втомою, бо саме в цьому життя. Часом ми зникаємо не тому, що хочемо втекти, а тому, що більше не можемо бути кимось іншим. Коли всі ролі втомили, коли маски вже не тримаються, коли навіть дзеркало відчувається чужим, тоді виникає потреба повернутись, не втекти, а повернутись до себе, до тиші, де немає глядачів, до простору, де не потрібно нічого доводити. Це не втеча від світу. Це спроба нагадати собі, хто ти є, коли всі інші голоси замовкають. Це як повернення додому після довгої дороги, на якій ти втратив себе серед зупинок, чужих маршрутів і поспіху. У цьому поверненні немає героїзму, немає гучних заяв. Є лише щирість, перша глибока втома і бажання дихати по-справжньому, без напруги, без очікувань, без контролю. Просто бути, просто згадати, бо іноді найбільше диво не змінитись, а повернути собі себе. Не знайти новий сенс, а згадати той, що був усередині з самого початку. Ми не створені, щоб постійно бігти, щоби бути вічно продуктивними, сильними, впевненими. Ми створені для рівноваги, і ця рівновага починається з повернення до себе, до коренів, до серця, до внутрішньої тиші, де не страшно бути вразливою. І саме в цій тиші зцілення. Не в доказах, не в перемогах, не в гучності, а в здатності бути поруч із собою, коли все інше розсипається. Це не про ізоляцію, це про цілісність, про те, що ти більше не тікаєш, бо немає куди, бо немає від кого, бо нарешті ти поруч із собою, і в цій присутності народжується нова якість життя. Не гучна, не блискуча, але справжня. Є дні, коли ти просто не можеш, коли навіть прості речі здаються важкими, коли руки опускаються без боротьби. І найстрашніше в ці моменти не сама втома, а те, що ти починаєш себе за неї звинувачувати. Думаєш, що слабкий, що підвів, що мав би триматись краще. Але правда в тому, що іноді не витримати це теж нормально. Це чесно, це по-людськи, бо ми не залізні.
Ми не створені, щоб витримувати усе. Іноді саме в тому, що ти зламався, і є перший крок до справжнього зцілення. Бо поки ти тримаєшся за уявну силу, поки доводиш, що з тобою все гаразд, ти не чуєш себе. А коли відпускаєш, тоді починаєш жити по-справжньому, усвідомлено, обережно, з повагою до себе. Ми всі заслуговуємо на місце, де можна не триматись, на момент, коли не потрібно усміхатись, якщо болить, на простір, де можна просто бути навіть розбитим. Бо розбиті речі теж мають цінність, вони свідчать про шлях, про випробування, про те, що ти жив. І якщо ти сьогодні не витримав, це не поразка, це знак, що ти був на межі. І тепер настав час повернутись не ривком, не примусом, а крок за кроком, з повагою до болю, з розумінням до себе. Бо справжня сила не в тому, щоб не падати, а в тому, щоб підніматися м'яко і дати собі час, простір, турботу, другий дозвіл бути втомленим. Ти зробив усе, що міг, іноді це вже достатньо. Боротьба за кожен день, за кожну посмішку, за кожну краплю спокою – це вже перемога. Але ми часто не дозволяємо собі зупинитись, бо хтось чекає, бо світ не чекає, бо з дитинства нам повторювали: не здавайся, будь сильним, завжди рухайся вперед. Та іноді рух вперед – це вміння зробити крок назад, щоб подивитись на себе збоку, щоб побачити, скільки болю ти тримав мовчки, скільки слів проковтнув, аби не образити, скільки разів посміхався, коли хотілося просто мовчати. І тоді ти розумієш, справжнє зцілення не в подоланні, а в прийнятті. Прийнятті того, що ти не зобов'язаний бути ідеальним, що твої межі – це не слабкість, а мудрість, що відмова – це теж форма любові. Іноді найсильніше, що ти можеш зробити, це сказати собі: «Я більше не буду себе ламати», відпустити контроль, відпустити потребу всім догодити і просто дозволити собі жити не за очікуваннями інших, а в гармонії з собою. Це нелегко, це щоденна робота, але вона варта кожного кроку. Бо тільки коли ти обираєш себе, світ починає відповідати тобі інакше. Люди починають бачити тебе справжнього, і ти сам вперше за довгий час починаєш бачити себе не як тінь, не як функцію, а як людину, повноцінну, відчуваючу, таку, що має право бути вразливою і сильною водночас. І саме в цій точці ти починаєш повертатись, повертатись до життя, яке дихає в унісон із твоїм серцем. Якщо це відео торкнулося тебе, постав вподобайку, підпишись і надішли його тому, кому зараз це справді потрібно. Хай це стане твоїм тихим способом підтримати когось, хто, можливо, теж сьогодні не витримав. Разом ми тримаємо один одного.